Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні відео у нас про колеуси. Перед вами колеуси, ось які вже пересаджені, стоять вони вже на віконечку, чекають весни, будуть зимувати тут вони. А сьогодні відео про колеуси з насіння. Тож, кому цікава ця тема, лишайтеся, поставте, будь ласка, вподобайку, прокоментуйте, натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі моїх наступних відео. Ну і про колеуси з насіння. Хочу попередити, що сьогодні в нас двадцять сьоме, здається, жовтня. Колеуси свої я висіяла п'ятого жовтня, то їм зараз ось двадцять два дня на сьогодні. Які вони є, хочу показати, розкажу, що з ними робила. Висівала я колеуси ось такі. Це ось такий у мене тут сорт, зараз наведу, Розе шоколаде. І там назва ще одна, і Red, тут Конго Ред. Оці колеуси були по п'ять насінинок в такі баночки. От, вони були гранульовані, ну, тобто в оболонки такі кольорові, так як петунія. Тут було їх п'ять штучок і коштували вони десь, здається, близько сорока гривень. І ось ще такий висівала мікс. Це було насіння звичайне таке, без гранули, двадцять п'ять насінинок і коштувало десь сімнадцять гривень. Чому я їх так рано висіяла? Для того, щоб вони якби <laughs> зійшли нормально, я надіюсь, росли, і я змогла їх ще поживцювати до весни. Колеуси з насіння я вже вирощувала раніше, тому трішки досвід у мене є. Більш того, зараз вегетативно я розмножую також колеуси, які були колись висіяні з насіння. Зараз я покажу їх. Так ось сходила, принесла. Дивіться, оцей колеус. В якомусь, мені здається, поза той рік я його висіяла насінням. І ось вже два сезони я його розмножувала методом живцювання і, і маю такі живці. Зараз колір в нього, звісно, не такий, тому що вони стоять на вікні, колір міняється. От, і бачите, тут зелене, тут рожеве. А взагалі-то воно повинно бути, ось цей листочок повинен бути насичено такий кораловий. От. Також такий ще в мене, незручно так показувати, от такого кольору колеус з насіння. Він також, при, ще я його не пересадила, більший об'єм, при нормальному вирощуванні на вулиці він має тут жовту таку полосочку. Ну ось тут трішки видно, але воно зараз біле, бачите, а взагалі-то воно жовте. Ну, це вкорінений живець всього Навсього тут він росте в такому об'ємі маленькому, ще я його не пересадила. Що хочу зауважити, ну, на те, що я спостерігала, що ось в оцих е, насіннєвих колеусів, якщо їх розмножують живцем, коріннячко якесь мені ніби малувате. Ну нічого, ростуть добре. І ще один колеус впав. Ой, як? Щас я його вам покажу. Ось такий ще колеус. Він також е, на колір отакий яскраво більш до червоного. Зараз він отакий має вигляд. Цей колеус також був висіяний колись насінням. Поставлю його сюди, ці попадали вже. І зараз я їх живцюю. Тож це саме я хочу зробити і з цими колеусами, які ось висадила насіннячком, висіяла, висадила. То що по сходам? Почали вони сходити на п'ятий день. В принципі, можна сказати, що майже дружно зійшли. З двадцяти п'яти насінинок, ось ці, що були посіяні без гранул, зійшло, ну ось тут вони всі, тут п'ятнадцять і тут чотири, дев'ятнадцять, і в одному ось дві насінинки разом я сіяла, значить двадцять. двадцять із двадцяти п'яти. Ну, я думаю, нормально. А оці дорожчі колеуси, ось ці і ось ці, що були в гранулах, то з рожевого зійшло три лише, ось вони. Ось оцей, тут я їх хочу показати, ось оцей крайній рядочок, це рожеві. І ред чотири насінинки, це, там я перепутала, там, мабуть, дев'ятнадцять, да, там зійшло дев'ятнадцять. Ред чотири, а розе три. Але ось знову ж таки якась ще насінинка попалася, це, мабуть, що, ну, не може ж бути, хіба що в одній гранулі було дві насінинки. Ну, чомусь це розе, я ж ніби підписувала, ні, це не воно. Ну, щось напутала. Ніби все ставила. Ось вони. Да. Ось. Ред, ред, все попідписувала в такі стаканчики ось сіяла. Ну, то не так важливо. Тут ще він ось один, да. <clears throat> З красних зійшло чотири, з рожевих три, а ось ці три це сюди. Значить, що у нас виходить? вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. двадцять насінинок зійшло із двадцяти п'яти без гранул і три чотири з п'яти насінин. Ну, в принципі, знаєте, якщо воно буде надалі рости нормально, то цього достатньо. Тож сьогодні їм двадцять два дня, і ось так вони виглядають на сьогоднішній день. Стоять вони під лампами на стелажі, тому що якщо колеуси ті, що живцем, їх можна тримати на підвіконні, їм нормально там буде до весни, чи там, коли ви їх будете живцювати, то ці, звісно, ще потрібно довести до тої пори, щоб їх там лишити. Ось, бачите, деякі вже починають проявляти свій колір.
Ось такі. Бачу, вже червоненьке. Ну, тут мікс, то не, не зрозуміло, що буде. Тут більш, звісно, очікувано, але, бачите, колір ще не проявляється. Ну, е, думаю, що проявиться. Що я їм робила? Після того, як вони зійшли, вони росли, я їх навіть не поливала. Сходили вони в мене під укриттям, отак, я їх ну, накривала е, кришечкою від цього контейнера. Е, і ось десь до, мабуть, поки їм дві неділі не пройшло, я їм нічого не робила. Так вони собі росли, а потім я легесенько їх підживила під корінь, такого зовсім потрошечки, отак під корінець кальцієвою селітрою з розрахунку один грам на одну літру. Ну, звісно, у мене була менша ємність із е, водою, я розраховувала під це. Ну і ось так вони зараз виглядають. Ну, думаю, що непогано. Тож, таке відео. Кому цікаво, дивіться, ще є час, ви можете купити насіння і виростити колеуси. Зараз я ще поламаю. Із насіння. Мені здається, зараз скільки є кольорів, також дуже гарних, ну, насіннєвих колеусів. Можна тільки зайти та вибирати. От. І сходять вони дуже гарно. Якщо взяти отаке насіння навіть міксом, то бачите, які, ну, не сто процентів, але дуже добре. Можливо, вони зійшли б краще, якби тут була більш підвищена температура, бо на той момент, коли я їх сіяла, тут ще в нас не було будинку отоплення, і грілись вони тільки від ламп, тому, ну, не було такої температури, яка б їм треба була. Ну, а то вони б, можливо, зійшли б і стопроцентово, а так зійшли, як зійшли. Ну, я думаю, непогано. Цього буде достатньо, навіть більш ніж достатньо, тож, якщо вони всі виживуть, бо попереду зима, ніхто не знає, що буде. Ну, на цьому все. До побачення. Чекаю на ваші коментарі. Чи вирощували ви колеуси з насіння, як ваші враження від цього, пишіть обов'язково, буду чекати. Можливо, в кого які поради є. Також пишіть, коментуйте. Ну, поставте вподобаєчку, поділіться відео, якщо захочете. Ну і на все добре. Миру нам та гарних квітів.